Ілон Маск оголосив, що відправить на Марс гуманоїдного робота. Tesla Optimus має вилетіти на червону планету на ракеті Starship наприкінці 2026 року. Двоногу машину зараз розробляють. Вона повинна буде виконувати повторювані або небезпечні завдання. Це також буде кроком до головної мети – відправлення на Марс людей.
Robots, I think, are doing really well, especially when you ask them to do just one task.
Гадаю, роботи справляються дуже добре, особливо якщо їм ставлять лише одне завдання. З іншого боку, люди мають щось, що називають здоровим глуздом.
On the other hand, humans have a thing called common sense.
Тому, коли справа доходить до незалежності, можливо, астронавт буде більш незалежним у тому сенсі, що коли виникне проблема або втратиться зв'язок із Землею, або виникнуть неполадки в мережі, я впевнений, що астронавт зможе впоратися з цими проблемами.
So when it comes to independence, so there is a problem or there's a loss of connection to the earth or there's a network issue, sure, astronaut will be able to cope up with those challenges.
З іншого боку, робот має стати незалежнішим.
On the other hand, if it's a robot, they need to become sort of independent.
Ландшафт Марса курний з системами каньйонів та згаслими вулканами. Температура там може коливатись від плюс 20 до мінус 153 градусів Цельсія. Робот, якого відправлять туди, перебуватиме приблизно за 225 мільйонів кілометрів від Землі. Він має бути достатньо просунутим, щоб працювати за мінімального втручання людей. Тому його обладнають системою штучного інтелекту для навігації та розпізнавання об'єктів.
So here, instead of sending 20 different type of robots that do one specific thing for one purpose, it makes sense to send just one robot that is able to do multiple things.
Замість того, щоб відправляти 20 різних типів роботів, кожен з яких реалізовуватиме окреме завдання, має сенс відправити лише одного робота, який зможе виконати кілька завдань.
I think that will also expedite this whole exploration of Mars in that area.
Думаю, це пришвидшить дослідження Марса.
Компанія Маска SpaceX уже стала провідним гравцем у космічній галузі, перевозячи екіпажі та вантажі на орбіту і назад. Завдяки цьому вартість космічних польотів значно знизилася. Водночас НАСА та інші агентства також прагнуть просунутися далі в дослідженні нашої сонячної системи та за її межами.